Біометричні паспорти видаватимуть з першого січня. Сьогодні набув чинності закон України про єдиний державний демографічний реєстр. Новим паспортом стане пластикова картка, в якій, крім повної інформації про людину, будуть ще й її відбитки пальців. Зараз готують нормативно-правову базу, міграційна служба розробляє бланки та перелік документів, які будуть потрібні для новітніх паспортів. Відтепер за документом, що посвідчує особу, громадянин може звернутися у будь-який територіальний підрозділ міграційної служби, а не лише за місцем прописки, як було раніше.
Значить, в цьому законі чітко призначено про те, що ті документи, які мають громадяни на руках, якщо термін дії цього документу не закінчений, вони вправі користуватися цим документом до закінчення терміну дії. Тобто громадянам немає такої необхідності негайно отримати біометричні паспорта.
Ті ж особи, хто з певних релігійних переконань відмовляються надавати біометричні дані, себто фотокартку, підпис і відбиток пальців, можуть виготовляти документи старого зразка.